Чи не на кожному автобусі замість відкоригованої схеми руху концертні афіші? Чому немає потрібної інформації, водій навіть говорити не хоче.
А хто ви є, що я вам повинен показувати?
Ну, ми з телебачення.
Ну що?
Я думаю, що будь-які пасажири можуть вас запитати.
То я їм розкажу.
Та розповідають, неохоче діляться пасажири, тому й звільнили трьох водіїв за хамство. Як поводяться водії, ми вирішили перевірити з допомогою прихованої камери. Питаємо насамперед про найболючіше – інтервал руху. Водії божаться, він не більше й 10 хвилин.
Що подзвонили, що відправилися від церкви Анни. Я їду за нею. 10 хвилин.
Ну, як дорога дозволяє. Сьогодні вроді нічого, а можна їхати. Якщо слизько вже.
Про міські маршрути, схоже, і водії не все знають.
Пане водію, підкажіть, будь ласка, як на Пасічну доїхати? Не знаєте?
А ви то ще не їдете?
Ви не маєте?
До кінцевої двойки.
До кінцевої двійки? Ага. А не підкажете, на Галицьке перехрестя тепер чим можна добратися з центру?
Там де 31, 51. Ну, я знаю точно, а решту я вам не скажу.
На щастя, під час експерименту жодного неввічливого водія ми не зустріли. Можливо, свято Водохреща допомогло. Якщо ж таки трапилися вам, повідомляйте до нашої студії. На камеру і самі водії зізнаються, втомлюються від розпитувань пасажирів.
Питаються кожного разу. Ну.
Вистачає нервів це повести?
Ні, не вистачає. <laughs>
А от пасажири ще радять водіям, як полегшити їм життя. До прикладу, відчиняти усі двері на зупинках.
Всюди за кордоном відкриваються одразу всі двері, а тут можна хвилин 5. От біля корони 5 хвилин не відкривали людям двері, тому що чекали, поки всі зайдуть через передні двері. Це не є нормально. І тим більше, коли люди приїдуть на євро, вони абсолютно того не зрозуміють.
Тетяна Муравель, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.